На Вінниччині за підтримки благодійників із Франції втілюють проєкт «Врожайний шлях». Він покликаний підтримати бізнес із вирощування квітів та городини. А гранти можуть отримати господарі присадибних ділянок, які прагнуть ефективніше використовувати власну площу. Участь в ініціативі вже взяли представники 4 громад області. Більше про їхній досвід далі в сюжеті.
На обійсті Юлії справжній квітучий рай. Тут буяють різні сорти півоній, троянд, іриси, аквілегії, гейхери і не лише. Квітами жінка займається понад 20 років. Це і хобі, і частково заробіток.
Ну, я дуже люблю, це моє життя. І так ростила дітей, і коло них розвивалася, вирощуючи квіти, багаторічні квіти, спробувала робити композиції, букети.
Квіти та живці вона реалізує через інтернет і на ринку, експериментує з композиціями навіть узимку.
Хоч і квіти, як то кажуть, сезонні, але я вирощую ще сухоцвіти, то я маю можливість і взимку робити композиції. У мене дуже велика колекція жоржин. І я розвиваюся, я саджаю троянди, півонії. Я від цього получаю велике задоволення, що людям подобається, що я можу в теперішній такий тяжкий час принести якусь радість кожній людині, даруючи свою любов квітами.
Погодні зміни в останні роки негативно вплинули і на вирощування квітів. Минулоріч Юлія вирішила встановити теплицю, а нещодавно виграла грант і обладнала другу. У ній уже підростають квіти сорту «Мадам Батерфляй». Ось так вони виглядатимуть за рік. На втілення своєї мрії Юля отримала 40 тисяч гривень.
Мені зателефонували, сказали, що я отримую грант, скоригували, які мені потрібно документи, терміни, що для цього потрібно. Тепличка, вона надає більше можливостей вирощувати різні квіти, вирощувати ранню розсаду, також на літо можна живцювати квіти, багаторічні кущі різні.
«Урожайний шлях» – це допомога власникам присадибних ділянок та невеликого агробізнесу. Гроші слід спрямовувати на розвиток та розширення справи. Вже 15 підприємців із 4 громад Вінниччини отримали кошти на реалізацію своїх садових проєктів.
Це Краснопільська, Вінницька, Ямпільська та Вороновицька громади. Всі на рівних умовах мали можливість з цих громад мешканці подавати заявку онлайн, заповнювати, і відповідно з них вже вибирали 5 переможців. Таких ітерацій було 3, зараз ми вже завершили останню, третю.
Таку ініціативу на Вінниччині реалізують уперше, а фінансують її французькі меценати.
В такий важкий час це насправді дуже цінно і дуже важливо, тому ми точно будемо шукати можливість, аби підсилювати, аби шукати фінансування, щоб люди могли і надалі подаватися, бо то дуже цінно, то дуже теплий проект.
На часі така підтримка і для Юлії. Завдяки гранту вона зможе не просто триматися на плаву, а й уже планує, як розвивати свій мікробізнес. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.